Друзі, всім привіт! Хотів записати вам відео про лаванду знову. Хоч багато хто запитував, як же почувається лаванда при високій температурі, а то, звичайно, питають, як вона почувається при низькій температурі. Всі, звичайно, знають, що лаванда є теплолюбною культурою. Вона гарно переносить спеку. Бачите, вона у нас підгорнута, тут вище, тут нижче, вона там є волога. Звичайно, прийшли хороші проливні дощі, які посприяли гарній волозі. Ну, звичайно, хорошо мати капельний полив. Якщо ви бачили, зараз у нас в Україні бум з цвітінням лаванди. Багато хто створює Прованс лавандові поля, маленькі Франції. Це все дуже гарно. Ми ж вирощуємо саджанці лаванд людям. Ми маленький розсадник, я розповідав. Волога у нас, звичайно, зараз є. Да, є волога. Так що лаванда почуває себе чудово. Стрижку лаванди проведено було близько п'яти-шести раз, щоб наростити масу саджанцям. І ось такі саджанці будуть в продажі вже на осінь, починаючи з першого вересня. Щоб не втратити нас, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ось такі кущі гарні будуть їхати вже набиті.